Всім привіт! Ви на каналі Батько Інвестор. Мене звати Олександр, канал про інвестиції. Правило 72 або формула 72. Або іншими словами, як дізнатися, коли ваші гроші подвояться, якщо їх вкласти під відсоток. Тобто, коли 1000 перетвориться на 2000. Або інша сторона медалі, як дізнатися, коли інфляція з'їсть ваші гроші, тобто втратять половину своєї вартості, тобто 1000 буде варта 500. Лайк, підписка, починаємо. Насправді все дуже просто, треба 72 поділити на відсоток, під який ви вклали гроші. Наприклад, якщо ви вклали під 5% річних, то щоб дізнатися, через скільки вони подвояться, треба 72 поділити на 5%. То ми бачимо, що через 14 майже з половиною років ваші гроші, які ви вклали, вони подвояться. Розглянемо інший варіант. Якщо ми вклали під 10% річних, тобто 72 ми ділимо на 10 і виходить, що вже набагато цікавіше. Через 7 років і трішки наші гроші подвояться. Тобто, якщо ми вклали там 100 тисяч доларів, ну або 100 тисяч гривень, то під 10%, то через 7 років і трішки наші гроші подвояться. Вклали 100 тисяч, через 7 років це буде 200 тисяч. При умові, якщо відсоток залишився той самий 10%. І розглянемо, якщо ми вкладемо під 15%, в Україні, наприклад, банки дають такі відсотки в гривні, 72 нам треба буде поділити на 15 наших аля відсотків. Тобто 72 ділимо на 15 і бачимо, що майже за 5 років наші гроші подвоюються. Тобто вклали 100 тисяч, через 5 років майже, навіть трішки менше, у нас вже є 200 тисяч. Якщо ви інвестуєте в гривнях, то в гривні це знайти легко, наприклад, навіть в будь-якому банку майже вам дадуть під там 10, 15, 18%. Я інвестую в акції американських компаній і в доларах, тому під 10-15% знайти компанію не так легко. Але так як я інвестую в акції, то можу вам показати на своєму прикладу, де і як знайти ці акції. Звичайно, додатковий аналіз робити вам. Я дуже часто користуюсь таким сайтом, як Stock Analysis. От, і тут є у них така вкладочка Stock Screener. Сюди все, що мені зараз потрібно, це ось Dividend Yield, дивідендна дохідність, та, яка вам буде приходити у вигляді відсотків. Тут треба виставити over 10, over 10%, over 10. Тут можна вибрати собі інше якесь значення, тут є більше, менше, можна вписати щось своє, але щоб знайти компанії, які платять вам 10% в доларах в рік, от, або більше, то вибираєте оцю вкладочку, далі все має бути any, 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 any. Потім, натиснувши сюди ось на Filters, вам вискочать компанії, які є, які пропонує, наприклад, цей сайт, що можна їх подивитися. Мені показало 145 різних акцій, 145 різних компаній. Тут можете собі бачити їхня дивідендна дохідність, тут є і по 70, і взагалі по 500. Не знаю, що це за компанії, за якісь нереальні доходи, але в загальному багато є різних компаній, які платять все 11, 12, 14, 13, 11 і так далі. Можете собі переходити і аналізувати вже ці компанії. Кожну компанію обов'язково треба аналізувати і дивитися, тому що, можливо, бути вона просто збиткова. Але не про це дане відео. Я інвестую в акції, тому вам показав на прикладі акцій. Ви ж можете інвестувати все, що вам хочеться. Можете вкладати в банк, можете в ETF, можете в золото, в якісь дорогоцінні метали, або купувати там картини, наприклад, кожному своє. До речі, я інвестую через двох брокерів Trading 212 і Interactive Brokers, що ви можете бачити часто у моїх відео. Якщо ви ще не маєте брокера, а хочете почати свій інвестиційний шлях, то можете зареєструватися за посиланням під відео і отримати бонус у вигляді 1% до депозиту на протязі одного року. Далі цю формулу, це правило можна використовувати і у вирахуванні інфляції і дізнатися, через скільки наші гроші втратять у вартості вдвічі. Принцип той самий. Якщо, наприклад, наша інфляція з року в рік складає стабільно там 3%, то тоді можемо взяти 72, поділити на 3 і дізнаємося, що через 24 роки наші гроші втратять в половину. Тобто за 24 роки ви зможете, наприклад, на 1000 гривень купити хліба, наприклад, в 2 рази менше. Рівень інфляції в Україні, можете вписати собі в гуглі рівень інфляції в Україні по роках і побачите ось таку картинку. В 2014 році була 24, майже 25, в 2015 43 і так далі. Тут, якщо подивитися, не дуже <laughs> все втішно. Якщо це все скласти разом, виходить, із тих цифр, що тут написані, в мене вийшло 152, і поділивши їх на 9, тобто на кількість оцих всіх показників, які тут були, то вийшло, що 16,88, майже 17% середня інфляція України за от останні тут 9 років. І якщо порахувати по цій формулі, то 72 поділити на 17%, получається, що 4,23. Тобто кожні 4 роки і квартал, кожні 4 роки і 3 місяці наша там 1000 гривень зменшувалася її вартість в 2 рази. Тобто на 1000 гривень через 4 роки можна купити в 2 рази менше. Тобто кожні 4 роки і 3 місяці гривня втрачала 50% своєї вартості. Це, до речі, відповідь тим, хто питав мене, чому я не інвестую в гривні і чому я не інвестую в українські якісь акції. І, до речі, це відповідь на питання, чому Україна дає під такі високі відсотки вклади в гривнях. Бо якщо зайти до Приватбанку, наприклад, або кудись, то бачите, там є 15-18% в рік.
Можна вкласти, вклали там 100 тисяч гривень, через рік маєте 18 тисяч гривень плюсом. Вау, круто, класно. Тому що інфляція в середньому виходить 17%. Я думаю, всі розумієте, що означає слово інфляція. Якщо ні, то, до прикладу, сьогодні на вашу зарплату ви могли купити собі машину, а завтра була інфляція, сталася інфляція, і вже ви можете купити не машину, а тільки колесо до цієї машини на ту саму вашу зарплату. Або шкарпетки. Пам'ятайте, що любі інвестиції – це завжди ризик, за який несете відповідальність тільки ви. Якщо ви інвестуєте, ви ризикуєте. Якщо ви не інвестуєте, то ви так само ризикуєте, бо інфляція з'їдає ваші гроші, за що несете відповідальність так само ви. На цьому в мене все. Всім дякую, всім па-па, удачі в інвестиціях!